Єдина перемога цієї команди, вона була зафіксована обидвох команд. Що ж є зараз стандарт? Що ж, ще один розіграш, момент! І залітає м'яч у ворота. Зараз рикошет неприємний. Рівне на п'ятій хвилині цієї зустрічі вдається відкрити рахунок команді через Щерицю. Продовжується атака від авіаторів. Тменов. Тменов з м'ячем залишив першого і пролетів м'яч все ж таки не точно. В площину йому влучити не вдалося, ну а тут що тим часом Горпинич, ух, дивіться, але з юнаків за третє місце це буде важливо для хлопців, які перші кроки для себе роблять. Ардашніков пробиває знову преміум партнер VBET Екстраліги. Це компанія VBET Морено. Морено забиває! Забиває Морено! На 19-й хвилині рахунок стає 1. Що Щериця, і зараз такий непоганий відтинок на користь авіатори. Момент Морено, Морено. Є розіграш, все ж таки Ланко. І ще удар! Не! Це Вадим Тютюрай, передусім його відзначає, є в заявці. І зараз момент Басич не забиває. Так же склалося, що хмельничани зараз момент, і знову Харків. У харків'ян 4 матчі і так само без набраних очок. І зараз дивіться, знову весь час буде діяти проти другої четвірки. Знову у нас протистояння Малино. Треба пам'ятати, що вже є 3 порушення правил командних. Зараз момент! І шанс 2-1. 2-1. Пропустили атаку суперника авіатори. І Ланко забиває на 30-й хвилині. Пройшов все ж таки цей пас. Ну і тут шансів вже врятувати свою команду у Володимира Негеля не було. Що ж і тут? Фолу немає проти Бакума. І в атаці рівняни момент. І повз Тут Смоловик, Смоловик. Можливо, варто було пробивати Кібиш. Такого, знаєте, поки що класичного розіграшу штучної більшості ми не бачили. Ну і тут фол.